Сьогодні двадцять восьме січня, і я вирішила замочити свою квіточку, ось таку кобею. Кобея буває двох кольорів, або ось така фіолетова, або ось така білесенька. Я вирощувала і фіолетову, і білу, тому трошки досвіду маю і хочу з вами поділитися, може комусь стане у пригоді, тому що тут є певні нюанси, і просто так не завжди виходить виростити кобею. Я читала багато дописів, і багато людей писали, що сіють по два-три роки і не сходить. А мені якось пощастило, і з першого року, тільки коли я придбала таку кобею, одразу в мене були сходи і зійшла кобея. Але завжди так не буває. Одного разу я купила ось таку біленьку кобею, і, на жаль, вона не зійшла. Але тоді в мене виросла ось така фіолетова. А минулого року мені все ж таки хотілося виростити таку кобею білу, і я купила таку кобею білі вітрила. Отже, я вирощую три роки кобею. Це в двадцятому році в мене виросла ось така фіолетова. В двадцять першому році теж виросла фіолетова, а вже в двадцять другому виросла ось така біленька кобея білі вітрила. Що ж це за квітка? Це є однорічна квітка, але цього року я кобею ось таку білу білі вітрила вирішила поставити в теплицю, викопала коріння в горшок і в теплиці прикопала в землю. Я хочу подивитися, чи буде гарна ліана цього року, чи ні. Отже, кобея – це є ліана, яка росте до трьох-чотирьох метрів, але якщо ви її добре підживите, буде хороший ґрунт, то вона виросте і більше, і, напевно, до п'яти до шести метрів. Минулого року в мене ось така біла кубея, вона росла дуже високо, я її посадила хоч трошки в такому тіньочку біля горіха, але вона виросла в мене високо по е, такій упорі на горіх дуже високо вона виросла і там цвіла між гілками горіха. Квіти у кубеї ось у вигляді таких дзвіночків. А перед тим, як мати дзвіночки, вона має, ось подивіться, такі бутончики, ем, такі блідо-салатового кольору. І лише тоді відкривається, і тоді ми можемо знати, чи це виросте біла квітка, чи фіолетова.
Ці квіточки дуже красиві, мені дуже подобаються. Головне, щоб проросло насіння. Коли насіння проросте, тоді ліана дуже швидко росте прямо на очах. Таку ліану можна посадити біля арки, також біля альтанки, ну і біля різних вертикальних таких опор. І цвіте така ліана з липня і до самих заморозків, до жовтня місяця. Я її буквально перед морозами викопала і прикопала в теплиці. І навіть ось ці такі, бачите, зелені бутони, які ще не розпускаються, вони теж красиві. І так, щоб таку кобею посіяти, то нам треба замочити кобею і замочити на довгий час. Сьогодні субота, я хочу замочити на неділю, а вже в понеділок це насіння замочене треба обережно зняти плівку, в проточній воді його ще добре помити, лише тоді висівати. Зараз я відкрию, подивимося, яке насіння. Подивіться, ось таке насіння. Якщо хтось сіяв ревінь, то воно похоже до ревеня, але трошки більше. Ще хочу сказати, що в одній пачці ось такі я купляла, то тільки є по чотири насінини, а ось ен ка Еліт дало п'ять насінин. Не знаю, чи помилково, чи так повинно бути. Бо я ось купляла усі ці пачечки, то було тільки чотири насінини. Якщо ви хочете мати багато ліан, таких кобеї, на якусь арочку, може, з двох сторін, або біля альтанки посадити, тому купляйте більше пачечок, бо, можливо, з тих п'яти можуть зійти дві або три. Це було б дуже добре, якщо б всі зійшли. Минулого року в мене всі не зійшли, у мене з чотирьох зійшло тільки дві насінини. Тому, якщо ви точно хочете мати таку ліану, купляйте дві пачечки і ще краще купляти різних фірм, щоб часом не попасти на старе насіння. Дивіться, оце насіння, воно має дуже таку тверду оболонку і обов'язково треба замочити, і ще добре замочити в якомусь стимуляторі росту. У мене ось тут є диск, замочений в воді з епіном. Епін це знезаражує, а ще крім того він є стимулятор росту, тому я буду свої насінини ось сюди ложити.
І потім ще прикрию диском. Треба, щоб воно стояло, поки дуже добре не зволожиться. Сьогодні субота, а в понеділок я покажу, як ці насінини, які намокнуть, треба буде е, таку оболонку зняти, промити під проточною водою, лише тоді висівати у ґрунт. І висівати краще одразу горшки, тому що якщо ви посадите в маленький стаканчик, ви потім можете пошкодити свою рослинку і вона може загинути. Тому краще таку насінину сіяти на півтори сантиметри. Коли я буду сіяти, то я покажу, який це горшок, в якому я сію. Також можна і в маленькому стаканчику, але тоді краще зробити перевалку, коли вже буде мати два листочки, щоб не пошкодити коріння. Посіємо і виросте два листочки. Одразу треба ставити якусь опору, або таку драбинку пластмасову чи дерев'яну, або якусь іншу опору, тому що ліана, коли виростають два листочки перших, вона потім дуже швидко росте. А щоб така ліана зійшла, тоді й треба два тижні, а то і більше. Вона може проростати за десять-п'ятнадцять днів. Тому не викидуйте, якщо у вас довго кобея не сходить, це так має бути. Будьте уважні і не заливайте водою. Одразу садіть такий зволожений ґрунт. І треба обов'язково горшок прикрити плівкою і час від часу відкривати. Квіточки такої кобеї мають від шести до восьми сантиметрів в діаметрі. Назву ця квіточка отримала в честь іспанського ченця, природознавця Барнабосо Кобо. І в честь нього назвали таку рослинку кобея. І цей Кобо жив в Мексиці та Перу, тому ця ліана є дуже теплолюбива і ні в якому разі її не можна її висаджувати на початку травня, коли ще може бути приморозок. Треба чекати до, хоча б до двадцятого травня. Так, і ще, можливо, у когось буде питання, чому я кожного року купляю насіння, тому що в нас, по крайній мірі в Львівській області, насіння кобеї не дозріває. Минулого року я спеціально слідкувала за насінням. Це такі подовгості стручки, мають таку шкірясту оболонку, а всередині ось таке насіння.
І я до останнього чекала, щоб його зірвати, і ось ці насінини були такі світло-салатові, вони не дозрівші. І я їх ще залишила, думала, можливо, вони дійдуть і ось так потемніють, але ні, вони просто зм'якли, і я їх викинула. Тож насіння кобеї, якщо ви хочете кожен рік вирощувати, то треба обов'язково купляти насіння або корінчик залишати. Але тут я сто процентів ще вам не скажу, тому що я тільки цього року додумалась прикопати корінчик кобеї в теплиці. Весною, якщо хтось буде дивитися мої відео, то побачите, чи все добре з цією кобеєю, чи ні. Поки що я дивилася, корінчик не зігнив і все добре. Так, і ще пишуть, що таку кобею треба стратифікувати, ставити в холодильник на холод. Але я цього ні одного разу не робила, тому що я лінуюся. Я і суницю не стратифікую, я і сіяла дельфініум, який теж треба стратифікувати, і аквілегію. І в мене сходить насіння без стратифікації, головне попасти на свіже насіння. Але це ваш вибір, ви можете стратифікувати і ставити на холод. Чому я спішу сіяти в кінці січня чи в лютому? Тому що я хочу, щоб якнайдовше цвіла ця ліана. А та як вона довго росте і розвивається, то якщо ми пізно посіємо, і вона ще буде два-три тижні сходити, і тоді наша ліана тільки пізно восени почне цвісти. А нам хочеться, щоб вона скоріше зацвіла. Тому я замочую в даний момент. Через день я її посію чи через два дні, і вона ще там буде два тижні сходити. І тоді, ніж розвинеться два листочки, тоді вона вже швидко набирає свій ріст. Ну, але все рівно, ніж вона виросте велика, поки почне давати бутони, то це займає багато часу. Тому, якщо ви хочете у Львівській області вирощувати таку кобею, то краще сіяти на початку лютого чи от зараз. Ще пише, що можна таку ліану живцями вирощувати, але я не пробувала. Можливо, цього року я ще попробую. Які шкідники така квітка кобея має? Це попелиці і павутинний кліщ. Тому треба її висаджувати там, де є хороший такий протяг, щоб не було павутинного кліща. Але на сонячному місці, бо це та теплолюбива культура, ну і вона хоче сонечка. Але я минулого року посадила в тінь, і вона в мене росла нормально, хоча хотілося ще краще.
Також така ліана має хвороби, вона може мати сіру гниль і кореневу гниль. А як ліана ця чіпляється за опори, вона має такі вусики. Ось тут ви навіть можете побачити такі вусики, з тими вусиками, як виноград, вона чіпається за опори і стелиться догори чи вбік. Переважно вона йде догори до сонечка. Тож, кому сподобалася ось така квіточка, особливо біла, вона дуже ніжна така, оці дзвіночки дуже красиві. Хоча ця теж красива. Тож купіть собі таку кобею, попробуйте. І надіюся, що у вас все вийде і ви будете тішитися від того, що у вас росте така красива ліана кобея. Ще я хочу сказати, що ось цю кобею фіолетову перший рік я посіяла і посадила, одразу з кімнати пересадила в город. Не бажано так робити, її треба трошки якби виносити, так як помідор, на вулицю, щоб сонечко її не спалило. Минулого року я свою кубею занесла в теплицю, вона стояла довгий час в теплиці, я її виносила трошки на вулицю, потім назад в теплицю заносила, і лише після двадцятого травня я її посадила. А ось у двадцять першому році, то вона у мене так трошки підгоріла на сонці, і я її зашвидко посадила. Я дуже боялася, що якщо буде мороз, то, <clears throat> напевно, якщо був мороз, то вона в мене не витримала морозу. Хіба що треба було чимось накрити якимось агроволокном. Тому треба наперед подумати, якщо ви зараз посієте кобею, чи ви маєте можливість десь її тримати і також виносити пару днів на вулицю, щоб вона пройшла адаптацію. Крім таких кобей, ще є іпомеї, яких трошки легше вирощувати, тому що в них насіння краще сходить, це теж ліани, але іпомеї я буду вже сіяти пізніше. У мене є дві нових іпомеї, які я ще не висівала, а там є дуже багато різновидів. А в кобеї тільки ось таких два кольори є, а ось іпомеї дуже багато кольорів є. У мене є відео минулого року про кубею, але я вирішила знову зняти, тому що не усі хочуть шукати минулорічне відео. І так як в мене ще рік досвіду було, бо тоді я тільки вирощувала ось таку фіолетову кубею, а минулого року я ще виростила білу кубею, тож я вирішила знову зняти відео і поділитися з вами. Коли насінини будуть вже готові до висівання, і я покажу, як я їх висіваю і в які горшки.
Ось так я її прикрила. І треба, щоб було так ще трошки водички, щоб часом вона не пересушилася, тому що їй треба багато води, щоб розм'якла ось ця шкірочка її така дуже тверда. Неділя прийшла, сьогодні понеділок, і я хочу подивитися, що з моїм насінням кобеї. Я її замочила в суботу. Так, подивіться, тут п'ять насінин. Вони були замочені в воді з епіном. І подивіться, яка тут є плівка. Зараз я вам покажу. Ми замочили для того, щоб ось оцю плівочку забрати. Бачите, ось така плівочка є, тягуча. І цю плівочку нам треба забрати. Ось така некрасива. Тому що якщо ми сухе насіння в тій плівочці посадимо, то воно може не зійти. Ось цю плівочку ми забираємо. Добре промиваємо в воді. Треба добре промити або під проточною водою, а я собі ось тут взяла чисту водичку. Так, ще раз перевіряю, чи плівочка є, чи немає. Все забрала. І тепер можна висаджувати на півтора сантиметра. Я вже тут собі зробила таке заглиблення, і в це заглиблення кладу нашу насінину кобеї і загортаю. Повні стакани не даю, бо краще, якщо зійде, тоді підсипати ще. Ось бачите, я стакани взяла такі досить величенькі, подивіться. Ну, щоб е, коріння мало де рости. Кобею краще не пересаджувати, якщо ви маленький стаканчик посадите і вона зійде, то вже краще зробити перевалку. Тому що шкода буде, якщо вона не прийметься. Та така плівочка слизька, але все рівно її треба забрати. І тягуча. Як і риска цукорку тягнеться. Помию насінину і висаджую.
Все своє насіння я посіяла і буду чекати вже, коли зійде. Накрию ще плівочкою. Земля має бути трошки волога, коли висіваєте любе насіння. Можна ще зверху оприскати землю, щоб була ще вологіша, якщо є потреба. Ще раз нагадую, що таке насіння буде сходити від десяти до п'ятнадцяти днів. Минулого року я першого лютого висівала і дванадцятого лютого воно зійшло. Якщо ви бажаєте таку кобею посіяти, це ще не пізно, ще можна весь лютий кобею сіяти. Бажаю всім удачі, щоб все сходило, все росло і все нас радувало, щоб був або рясний урожай, якщо ми овочі висіваємо, або квітучі квіти. Дякую усім за перегляди, дякую усім за підписки і дякую, що знаходите час подивитися ось такі відео. Усім до зустрічі!